Ми дуже розраховуємо на це позитивне, позитивне рішення Конгресу. Для нас цей пакет життєво важливий. Ми не розглядаємо на сьогодні альтернативи, тому що ми розраховуємо на Сполучені Штати як нашого партнера стратегічного, що він залишиться стратегічним партнером. Якщо ми говоримо про альтернативу, це значить, що це не стратегічний наш партнер. Ось чому я не розглядаю таку альтернативу. І це не розглядаємо не тільки потужністю, а але, але й політично і стратегічно. Цей пакет чи це шлях до перемоги? Ні, цього недостатньо, тому що шлях до перемоги це люди, моральний дух українського воїну, людей, пакети підтримки, санкції партнерів. Це велика союзницька робота. Причому робота не раз на квартал. А робота і це дуже важливо. Тому це точно шлях вперед. Цей пакет це точно шлях вперед. І це факт. Але це ще не перемога. І це набагато важливо. Рух вперед набагато важливіше, ніж стагнація на полі, на полі бою. Чи вважаю я, що це зрадницька позиція? Ні. Тому що я не думаю, що наш стратегічний партнер може дозволити собі не підтримати Україну. Тобто я не бачу можливості для стратегічного партнера зайняти таку позицію. Ми бачимо виклики: електоральні, внутрішні, політичні, Я не хочу їх коментувати. Це внутрішні процеси Америки і народу Америки. Але я розраховую, що все ж таки союзницька позиція залишиться.